Заняття з сенсорики для дітей раннього віку. Дорога для машини. Доброго дня, діти! Вантажівка привезла нам цеглинки. На дворі осіння пора, пройшов дощ, утворилися калюжі. Легкова машина не може проїхати. Давайте ми побудуємо із цеглинок дорогу. Спочатку розглянемо їх. Це цеглинки. У них один бік довгий, один короткий. Беремо цеглинку і щільно прикладаємо одну до одної. Таким чином будуємо дорогу. Ось ми з вами збудували дорогу, довгу дорогу для машини. А тепер будуємо коротку. Знов беремо цеглинки і щільно прикладаємо одна до одної. Діти, а подумайте і скажіть, для машини потрібна довга дорога чи коротка? Ну, звичайно, довга. Давайте ми з усіх цеглинок, що в нас є, збудуємо для машини довгу дорогу. Знов беремо цеглинку і прикладаємо одну до одної щільно. Ще беремо цеглинку, прикладаємо і ще, поки використали всі. Ми з вами збудували яку дорогу? Так, довго. Ану, машино, проїдь по дорозі. Ось бачите, яка гарна дорога. Для якої машини будували ми дорогу? Для легкової. Правильно. А яка машина нам привезла цеглинки? Так, вантажна. Одним словом можна сказати транспорт. А тепер давайте пограємо в гру так чи ні. Якщо на картинці транспорт, ми плескаємо долоньки. Якщо ні, топаємо ногами. Будьте уважні. Правильно, це транспорт. А тепер? Молодці. Будьте уважні. А тепер? Молодці. А зараз? Дітки, що ми сьогодні з вами будували? Так, дорогу для машини. І з чого ми будували дорогу? Правильно, з цеглинок. Мої ви розумнички, дуже добре, дякую вам. До побачення.